Друзі, привіт! Nissan Juke, комплектація Nismo, Америка, сто тисяч пробіг, там дев'яносто сім, чи ні, сто одна тисяча пробіг кілометрів. На гарних ковшах, алькантара шкіра. Вчора возився на цій машині. Як сказати, возився, я завозив свою машину до маляра, а цю від маляра забрав до себе в гараж, будемо її сьогодні вичищати. Тут скажу так, залазити, вилазити просто, просто нереально важко. Ну, типу, неприємно. Але сидіти <laughs> круто. Так, кермо кльове, алькантара, шкіра, прострочка червона, ну кльово. Все кльово в цій машинці, машинка стильна, кидається в очі. Кльова, кльова машинка на гарному обвісіку, така, ну прям цікава, цікава. По їзді просто козлик, дерев'яний козлик. Тримається дороги круто, але дикий козлик. Просто кожен камінчик, зараз ще зима, понамерзало. То все відчував на своїй костлявій дупі. Так, ну бачимо, що машина не є страшна. Якась така, що прямо от тупо страшна. Коврики навіть, бачите, ззаді більш-менш взагалі чотенько. Так що тут не має бути особих проблем. Кльово, типу це вже не алькантара, це вже велюр, але виглядає дуже кльово. О, такі от додаткові в неї на бампері штукенці. Шкода, що тільки один вихлоп не роздвоєний. А, це ще Nismo R S. Ось така. Так, по багажнику тут стандартний жук. <clears throat> То що коврики всі Nismo брендовані, як я кажу. Так, запасочка. Все є. Машинка no bad. Така вона красотка збоку. Гарний сірий колір, стальний такий, як дехто каже, каструля. <laughs> Але класно, що червоні ці лінії, червоні о, е, зеркала. Кльово. Виглядає кльово, стильно, так, оригінально, таких машин дуже мало. Вони читаються на дорозі. Тому якщо жука, то хоча б такого. Цікаво. Окей, тут нема що показати, тут ще чорний потолок. Але не алькантара, просто якась зараза. Коврики брудні, а ноги ніби чисті. Так що ми зараз це, думаю, бистренько втнемо. Друзі, Nissan Nismo відпарився, відмився. Бачите, як ниточка проявилася, яка то красота. Хоч насправді, як клієнт каже, що це все вже перетягнуте, обновлене, тому воно в такому гарному стані. Сідухи помилися, все красиво, все сиренько, нічого не блистить. Трошки я понатирав пластики, бо все-таки японська машина, яка їздила в Америці, має мінуси в тому всьому. Це не німець, де пластики хороші. Так, коврики постиралися. Напольний теж постирався, ніби все чотенько, пластики ніби натерлися, гарно виглядають. Так, ззаді все чотенько. Тут типу а-ля Алькантара кльово, є одна плямка, а тут Але роки роблять свої, хтось десь хляпнув, був довольний, як його возили. Так, багажник теж постирався, то все понатиралося, без того ніяк, машина зразу їде на площадку. Тому об'ясняти клієнту, що тут хімія, не потрібно, треба зробити так, щоб її купили. Працюємо зараз під клієнта. А то я деколи так стараюся для себе, без хімії, а потім людям не подобається моя робота. Кажу, ось якась вона не така, тут проявилася, того не було видно. Тому, якщо я знаю, що на продаж, я вже не траю, навіть не питаю. Так що отак от, друзі. Кльовий Нісмо, кльові сідухи. Залізти головне і вилізти, а сидіти круто. А, і ручку я теж підмалював, щоб вона вже була більш-менш. А тут така була облізла, як Яценюка голова. Так що, друзі, чекаю вас в гості і зроблю вам красоту. Чи на продаж, чи для вас.